Дітки, відгадайте загадку. Олена зелена, поцілує, свербить, болить і чухати хочеться. Здогадались, що це? Так, це кропива. Давайте розглянемо кропиву. Вона складається із кореня, високого стебла, уквітчаного листям темно-зеленого кольору, та квітів, зібраних у суцвіття у вигляді колосків, що поникають. І стебло, і листя покрито тонесенькими голочками. Кропива – це цікава і цінна рослина. Вона одна з найпоширеніших рослин. З'являється з-під землі. Кропива шанована в народі. Це і лікарський засіб. Поліпшує діяльність серцево-судинної системи, дихальних шляхів, лікує печінку, нирки, є кровоспинним засобом. Лікувальні властивості має свіжий сік, свіже листя кропиви. Рослина – тонізуючий і вітамінний засіб. Її використовують у харчуванні як приправу до юшки, каш та салатів. Це ласощі для тварин, особливо свиней.